Так, ну що, друзі, всім привіт! А у нас сьогодні доволі важливий день, тому що в нас сьогодні що? Non-farm. Головна економічна новина, в яку ми заходимо кожного місяця з учасниками нашої команди. До речі, в закріпі в коментарях буде посиланнячко, можете до нас приєднатись, це все безкоштовно. І я сьогодні чому записую цей відеоролик? Тому що заходжу на свою рекордну суму на 100 тисяч доларів. Я заходив на 10 тисяч, на 20, на 50, на 100. Для мене це трішки психологічно важко, тому що, ну, я думаю, зрозуміло, велика сума, навіть в гривнях не буду це підраховувати, скільки це. Але є плани, цілі, хочеться швидше їх реалізувати. Всі ми люди, біжимо кудись, спішимо, тому будемо пробувати. Зараз нашій команді, ментор нашої команди буде проводити навчальну конференцію, тобто розповідати людям, що, як правильно робити, як заходити в цю новину, як відпрацьовувати. Коротше, по всім правилам проходимося і газуємо разом, да, все ж таки пробувати заробити. І що ж, півгодиночка залишається. Я дуже нервую, чесно скажу, для мене це важко, але ну що ж, потрібно це робити, потрібно десь ризикувати, щоб, да, досягати чогось більшого. Тому все, друзі, всім щасти і бажаю всім приємного перегляду. Так, друзі, всім привіт! І зараз ми будемо заходити по чому? По саме нонфарму. В цей нонфарм я буду заходити на 100 тисяч доларів. <laughs> Це для мене достатньо важка сума і психологічно важка, да і в цілому, да, якось не хотілося б взагалі, ну трішки боюся її втратити. Тому що, як ми знаємо, да, є ризики, ми дотримуємося ризиків, ні за що не переживаємо. Ну, в даному випадку нонфарми завжди є такими, не знаю, от чогось таким, ну, турбують. Турбують чому? Тому що ми ризикуємо завжди в нього. Хто не знає, що це таке, допоки в нас є, да, там 3 хвилиночки, це головна економічна новина, це саме важливі новини, які відбуваються в Штатах, і вони достатньо сильно впливають на ринок. В даному випадку ми що будемо робити? Ми будемо заходити на відкат. Чому саме на відкат? Тому що ми з нашою командою, до речі, да, посилання будуть в коментарях на нашу спільноту, нашу команду, яка є безкоштовною, можете приєднуватися та торгувати з нами. А так, знову ж таки, ми дослідили це все декілька місяців, ми взяли в статистиці, не декілька місяців, а близько 5-6 місяців навіть. І завжди це все відпрацьовувало. Але чомусь люди заходять по інвестингу, чомусь люди заходять по іншим стратегіям, по іншим парам. Ну ладно, іншим парам, но інвестинг раніше відпрацьовував, зараз він таким самим чином себе не відпрацьовує. Ладно, я трішки вже починаю нервувати. <laughs> Євро, USD. 5 хвилин я поки що вибираю. Чому? Тому що як тільки нонфарм себе відпрацює, тобто ми побачимо сильні-сильні імпульси, а ми відразу заходимо в зворотній напрямок і на 5 хвилин. Будемо чекати наше відпрацювання. Зараз нас відпрацьовує саме, як відпрацьовує? Тобто у нас проходить навчальна конференція в нашій команді, де наш ментор все пояснює детально, як і що заходити. І навіть в цей раз вони, так як ми заходимо Да, саме на відкат, навіть да, ми видамо торгову рекомендацію в такому плані. Тому чому б і ні? Все одно є можливість зайти, є час для того, щоб зайти. Я думаю, що буде класно. Добре, що ж, у нас залишається 2 хвилинки. Ми морально готуємося для того, або ми заробляємо там достатньо велику-велику суму, або <laughs> не заробляємо. Ну, я знову ж таки сподіваюся, що ми з вами заробимо. Ладно, що, я зараз хочу подивитися, що в нас там провелася конференція, чи все є. Думаю, що люди все зрозуміли. В чат просто кипить, тому що, щоб ви розуміли, просто зараз декілька сотень людей з нашої команди сидять одночасно і чекають цієї новини. <laughs> І ми так само зараз чекаємо. Що ж, ладненько. Минулий нонфарм і позаминулий ми би відпрацювали в плюс. Це, звісно, дуже радує, тому хочеться і цей забрати в плюсик. Але, друзі, не ризикуйте ніколи, не потрібно закладати ніякі квартири, доми і так далі. Не знаю, що б у вас там тільки було, ми це завжди пояснюємо, да, в нашій спільноті, да і завжди це має бути для вас зрозуміло, що ризики, вони є не вартими того, да, щоб пробувати, ну просто ризикувати. Для чого це все? Ви можете зайти на вільну для себе суму і заробити її собі. Все. Додаткові кошти собі якісь заробити. Нонфарм для того і, да, до прикладу, і є. Це не звичайна угода, це угода з великим відсотком прохідності, де взяли, зайшли, відпрацювали і забрали якийсь плюсик. Ну що ж, давайте, у нас залишається 30 секунд, я починаю трішки нервувати. Зараз ми побачимо сильні-сильні імпульси або на підвищення, або на пониження, але ж і аж потім ми зайдемо в саму угоду. 20 секунд залишається у нас, і я вже трішки нервую, учасники спільнот, просто чат <laughs> розривається. Ну ладно, ми слідкуємо. Давайте. Щоб я не помилився, тому що я дуже часто помилявся останніми часами. Реально. Всі заходили правильно, я заходив якусь помилку. 5 секунд залишається. Ну що ж, давайте. Куди в на що? Заходимо відкат, 5 хвилин, так, все, щоб я не збився. І погнали. Куди? Що в нас? Ох, йо, пересете, ви просто гляньте, що відбувається. Я зайшов, все, 100 тисяч, блін, 5 хвилин. <laughs> Ви просто гляньте на це, що відбувається. Відсоток, який відсоток у нас? 66%. Та і Бог з ним, 66%, нічого страшного. Фух, блін. Насправді, дуже, дуже, не знаю, якось нервово. Я розумію, що теоретично воно все себе добре відпрацьовувало, але як в цей раз буде, ми не знаємо. Ну просто гляньте на цю палку, гляньте на цю свічку, яка у нас просто відбувається. Це що шалено. Давайте М5 відкриємо, таймфрейм, М5 просто куди? От що це за свічка? Ви тільки уявіть собі. Ви тільки уявіть просто. Ну, от моментна свічка, одна хвилина.
Офігеть. Просто даємо якогось, не знаю, як це сказати, але це просто шалений імпульс, і те, що воно йде не туди, мене це ще більше і більше всього торгує. Тому що я не знаю, що в такому випадку робити. Звісно, блін, ну я відпрацюю ці кошти, якщо навіть буде мінус. Ми торгуємо кожного дня в спільноті, торгуємо на трансляціях, да, і в цілому, да, достатньо багато торгових процесів. Ми це все відторгуємо, але дуже хотілося б, звісно, побачити профіт. 4 хвилини в нас є, часу багато для того, щоб, да, зробити відкат, але щось я бачу, воно йде достатньо впевнено на підвищення. Дайте-ка я гляну зараз. Дайте я зараз гляну. Так, бачу, люди заходили. А вгору навіть, бачу, хтось заходив. Коротше, хто куди заходив, щось я так бачу. <laughs> Ладно. Фух, а блін, а навіть люди зараз не позаходили, слухайте. А, я знову трішки помилився, наскільки зрозуміло. Ми чекаємо відпрацювання. Боже. Нікіта, наш ментор, пояснював. 15:32. Ось тільки зараз люди позаходили на пониження. Тільки зараз, 15:32, новина відпрацьовує, і ми заходимо на пониження на 5 хвилин. А я зайшов прямо відразу. Для чого я це зробив, я не знаю. Да, люди в нашій команді позаходили. Я неправильно почув, як наш ментор сказав, і виходить, ось ця помилка може мені коштувати 100 тисячам доларів просто. Офігеть, просто я, ну, подивимося зараз, як воно все себе відпрацює насправді. <laughs> Блін. Я ще й думав, перепитати, думаю, ладно. Думаю, краще знаю, але, блін, завжди такий момент, просто нерви забирають своє, і за цих нервів ти просто, ну, я не знаю. От люди десь приблизно ось тут, вони зараз позаходили, вони ще є цілих 5 хвилин на відпрацювання. Я розумію, що теоретично в них воно закриє в плюс, да, може закрити в плюс, але, мабуть, не в мене в цей раз. Цей раз нонфарм повів себе абсолютно незрозуміло. Що тут не скажеш? 2 хвилини залишається. Щось в мене вже надії насправді немає на те, що воно повернеться. Ой, да. Ладно. Не потрібно все ж себе якось, не знаю, налаштовувати негативно. Бачу, мені вже ментор наш пише, що <laughs> коротше, що це капець, коротше. Ну ладно, у них часу достатньо, багато, але в мене, мабуть, я все ж таки отримую мінус, мені здається. Да, баланс 754 тисячі. Ну, таке вже бувало, чесно кажучи, тому нічого страшного в цьому немає. Ладно.
Потрібно себе якось зараз налаштувати правильно, можливо, десь виїхати в місто, покататися, провести якийсь час, тому що, да, воно якось морально важко взагалі це все, ну, якось відбувається. І потім приступати до праці, приступати до торгівлі. Я розумію, що там, ну, я не знаю, декілька, ну, неділька і відпрацюють ці кошти за недільку, але в цілому неприємно. Неприємно, що воно таке є. Добре, 50 секунд я просто чекаю на свій мінус, я чекаю на те, що закривається угода, і я фіксую мінус 100 тисяч доларів. Да. Я навіть не хочу говорити скільки це в гривнях, тому що в гривнях це 4,5. Ой, все, я не буду навіть нічого говорити. Так. Ну, чекаємо, ладно. Якби ви бачили зараз, можливо б, да, транслювалося ще моє лице, ви просто бачили мої емоції, які вони зараз відбуваються, але я думаю, що помітно. Я думаю, що помітно. 20 секунд, офігеть. Як так? Я не знаю. Кожного разу вже, я не знаю. Коротше, <laughs> що вам сказати? Ладно. Друзі, 5 секунд нас залишається. Що я вам хочу сказати? Я не знаю, відпрацюю чи не працюю, знову ж таки, учасники команди, в них часу достатньо зараз для їхнього відпрацювання. Вони зайшли значно нижче, вони знайшли отут, да, тобто зараз, ну, абсолютно всі шанси є на те, що воно відкатиться і учасники отримують плюс, але в будь-якому разі не у мене. І я зафіксував мінус 100 тисяч. До цього статистика була класною, шикарною. До речі, це ми на ефірах забрали 3 плюси в ряд вчора. А тут просто на тобі 5 плюсів. Ой, 5 мінусів поспіль ми отримали. Ладно, такі моменти теж бувають, не завжди ти заробляєш, що, знову ж таки, цей баланс, який я зробив, да, він формально кажучи, взагалі був з $500, да, 3 роки тому, ще коли ми тільки розпочинали нашу спільноту, взагалі я свій шлях розпочинав, тому я розумію, що це не критично, і мінуси вони теж мають місце бути. Тому що без мінусів не буде плюсів. Це ми знаємо, це ми маємо знати. Завжди ризики. В нашій команді ми що робимо? Дотримуємося концепції smart money, дотримуємося ризик менеджменту в 1% від депозиту і дотримуємося дисципліни. Дисципліна — це те, що нас держить, да, як би мовити, от, не знаю, от, держить нас просто, щоб ми <laughs> точно отримали плюси. І на дистанції за місяць ми завжди теж отримаємо плюсову статистику. Ладно, що ж, будемо, мабуть, завершувати. Прикро, що воно так вийшло, але, ну, подивлюся, як воно в учасників відпрацює, але я для себе вже завершив цю угоду. Ладно, буде для когось досвідом, але тут не про досвід, тут про статистику. Статистика показує, що в будь-якому випадку прохідність вища, ніж мінус, да, отримати. Те, що я ризикнув на 100 тисяч, для мене це всього лише дата, можливо, 13-14% депозиту. Це небагато. Але, да. Добре, друзі, всім пока, не ризикуйте, будьте зважливі і просто торгуйте тільки по правилам, тільки по стратегіям. І що ж, просто буде зайвою, да, не зайвою, а додатковою мотивацією працювати більше в команді. Тому що ж, будемо топити, працювати, ви це все побачите. Наприклад, буде наступний нонфарм, ви побачите, що баланс мій буде <laughs> уже не 800, вже не 900, я думаю, що навіть більше буде. А якщо я, звісно, не буду виводити. Добре, друзі, всім пока, всім щасти.